Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 6 березня 2025 року. І сьогодні в нас перегляд заміни шестерні. Це в нас м'ясорубка, хтось каже м'ясовий млинець, ще там по-різному можна назвати це все. Але ж редуктор стандартний, такий як всіх. Ну, дуже класно, коли виходить, що редуктор потрапляє якийсь там чи сплав, якийсь чи алюмінієвий. Ну, це дуже рідко зараз затрапляється. Він по факту пластиковий, звичайний редуктор. Маємо три шестерні, одна з них вийшла з ладу. Маємо вал. Вал самий звичайний, начебто на перший погляд, але він не круглий цільний. Тобто він іде з середині з лискою. Це шестерня наплавлялася в заводських умовах, наплавлялася на вал для того, щоб вона не проверталася. Щоб зробити так в умовах, скажімо, заміни, щоб вона працювала, ми вже знаємо як, і можливо, якщо ви там є фахівець, хто цим займається, ви будете до нас звертатися, ми безумовно вам про це розповімо. Якщо ви просто користувач, то вам бажано відіслати нам цей вал, принаймні сказати назву свого приладу, і ми це зробимо. Ну, для того, скажімо так, щоб зняти навіть стару шестерню, її просто треба зламати. Ви її по-іншому з цього вала не виб'єте. Бо сам вал не вискочить ніяк, тому що все ж таки всередині є ця лиска одна, і ця лиска, ну, не дає просто цьому трапитися. Ось, це перше. По-друге, як завжди, ми маємо редуктор, в якому залишилися шестерні, які будуть ще працювати, і на них є старе мастило. Завдяки тому, що руйнується якась шестерня, ця чи там інша, не має значення, шматки пластику, залишки їжі якоїсь старої, якоїсь, ну, будь-що може туди потрапити, бачити ви не будете, і тому руйнується якась із цих шестерен. Одна ламається, тому треба обов'язково всі ці достати шестерні, взяти якісно їх вичистити, вимити. Ми зазвичай це робимо, беремо калошу там, чи беремо якийсь керосин і вимиваємо якісно щіточкою, щоб мастило ніде не залишилось, тому що там обов'язково десь цей пластик буде. Вимиваємо і тільки тоді набиваємо нового мастила. Це може, звичайно, бути Літол 24, це може бути щось саме до пластику. Ми використовуємо Літол 24, він дешевий відносно, на основі цеатіму, він абсолютно нормально працює з пластиком, тому ми радимо це робити так само, не викидати лишніх грошей. І все, і тільки після цього збираємо все докупи і починаємо збирати редуктор. Все. Можу зразу показати, да, що от залишки залишки мастила і шматки всяких там непотребів, вони вже тут є. Якщо ви зараз це все не вичистите, наб'єте нове мастило, шестерні будуть крутитися, підхоплювати оце от сміття і знов-таки закидати поміж зубчиків все, і щось трапиться негаразд, якийсь обов'язково, якась шестерня зламається, ну і знову будуть у вас проблеми. Тому не лінуйтеся, якісно зробите, якісно будете мати. Ну а після того, що зібрали все і вперед працює, знову вона щось там мелить, крутить вам і робить корисні речі. Ось так, це вже в нас готово, тобто VICO VC-MG1602. Цей редуктор, дуже багато в нас є до нього виходить вже і схожих редукторів різних шестерень. Тобто можу зразу сказати, що не помиляйтеся, не думайте, що якщо шестерня плюс-мінус схожа на вашу, то це ваша. Так не буває. Практично завжди виробники змінюють щось, навіть якщо випускають нову модель, вони міняють нахил зубу, якісь діаметри верхні, нижні, тобто багато роблять змін для того, щоб це не повторювали, для того, щоб вони заробляли гроші і ви не могли з іншого щось поставити на своє. Ось ми. Все, це є. Якщо треба щось інше, заходите на сайт, дивитесь, будь ласка, наприкінці відео наш сайт буде. Якщо щось у нас ще немає, звертайтесь до наших менеджерів, будуть так само телефони в кінці. Дзвоните, питаєте, відповідаємо і все. Ми компанія, яка займається виробами з пластику вже на протязі більше 10 років. Розуміємо, що маємо великий досвід і маємо велику кількість різних запчастин, як до автомобілів, до дитячих іграшок, до побутової техніки, до медичного обладнання. Дуже багато всього. Так що будемо вдячні за те, що ви поставите нам вподобайку за відео, якщо воно було корисне, якщо вам цікавий контент, в якому ми розповідаємо про всі новинки, які в нас з'являються. Будь ласка, підписуйтесь на канал. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!